Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Субота, зараз 20 хвилин до четвертої. У мене о четвертій почнеться стірка, так я вам швиденько запишу відео і побіжу стирати. Не хочеться навіть і на балкон виходити. Зараз хоч сонце зайшло, а то таке палюче було і 29 градусів. Страшна жара. Зараз вам показую отчёт того, що давали сьогодні біля центральної церкви. Оце, бачите, це те, що для кухні. Для кухні оце мить. Посуд на кухні без запаху. І дві отакі лопаточки. О, такі дві лопаточки. От, давали. Далі. Дуже багато всього. Срок годності кругом хороший. Оце огірочки порізані, оце оселедець, морква якраз в мене закінчилася, салатик отакий. Отакий, бачите, хороший такий волнистий. Оце напій, я думаю, що його. А, сода. Содова водичка. О, содова водичка і бутилка, здається. Оце написано накі кейто. Це вже готовий суп. Готовий суп уже. От. Оце м'ясо називається кар'яланпайсті. Тут і свинина, і то яловичина. Сроки годності хороші, бачите, до третього, сьогодні у нас перше. Я сьогодні поставлю і зварю супа. А цей суп поставлю в холодильник, хай стоїть. Він до першого десятого. Чого ж його зараз трогать? Хай стоїть собі. Хлібчик такий свіженький. Ось свіженький, свіженький хлібчик. Оце така кашка. А ну, що вона тут у пакетиках чи ні? Не знаю. Подивлюся тоді. От. Тоді оце такі сливочки. О, це кнор. Що це? Крем. Крем якийсь кнор. Я думаю, теж хороший. Три пакетика по 3 децилітра. Так, до якого він? Отут написано у нас. Ага, до 15-го. Так, оце сік. Оце сік у нас такий той грушка з грушею. Оце такі рісі фрутті до 8-го. Оце якісь такі слайоночки чи пиріжки, чи що воно таке, не знаю. Оце кіло барила спагетті. Оце такі смаколики, плюшечки, дві шоколадки, отакі якісь конфетки, желейки абрикосові. Оце, бачите, той горох.
Оце якісь теж дуті такі конфетки. 11.08. Дуті конфетки. Тут аж до 25-го року, 02, 02, 25-го. Шоколадки до якого? До сьомого місяця. От. Це таке дитяча піташка з персика. А це що у нас? А це той. Ой, ну, коротше, забула, як називається, а це гірчиця. Оце таке давали. Непогане, да? Людей було дуже багато, але ніякої там, щоб ото лізли, ругалися, оскарбляли друг друга. Такого не було. Тихенько приходиш у чергу, стаєш і стоїш. А тоді було десь без 10 на другу, вони ж о другій починали. Прийшла та волонтерка, там волонтерів дуже багато було, і каже: "Рівно у другій машина од'їде, та що то розгружалася, і ви на ролаторах, і хто на інвалідних колясках, підходьте туди без черги". У нас небагато людей, може, 30 таких було, і все. Була жіночка наша з Дніпра з донькою. Ну, донька така вже доросла, 31 чи 32 її рочки. Вона на коляски. Я теж за ними стала і пішла. А там ще оце як продукти, оце все поклали, поклали, а тоді ще там були харчі для котиків і собачок. А в них дві собачки. Вони оце з Дніпра, вона з такою больною дівчиною і приїхала, і ще дві собаки привезла з собою. Каже: "Ну куди ж не викидать же їх". От. І так я набрала їм, вона казала, що брати, і я ото брала і їм віддала все. Так вона така довольна, каже, так хороше таке собаче питання, що дуже дороге таке, такі пакети, що там 7-9 євро стоять. Ну, хорошо. І тоді ще такі в пакет накидували смаколики, якісь палочки, якісь кружочки, якісь чіпси такі, ну, для собачок. Я задоволена, і вони задоволені. От отак от. Так що отакі справи, хлопчики, дівчатка. Я оце сходила, довольна, придовольна. Зараз зберу стірку, однесу першу стірку, покладу і буду стирати. Ото так. Мене багато зібрало стірочки. Я змінила свій той розписання на стірку, щоб сьогодні постирати. Мені яка різниця, сьогодні й хорошо. Ото такі справи. Так що бувайте здорові, щасливі, всього доброго, всього тихого, спокійного. Я знаю, що сьогодні неспокійно було, але про це не хочу нічого казати.
Бажаю вам, щоб все було хорошо, благополучно, і щоб колись і наша Україна, рідна ненька, отак от давала харчі для людей, щоб люди, ті, хто хоче, пенсіонери, може хтось інваліди, а може й так люди, які багато дітей мають, така велика сім'я, щоб вони прийшли і отримали собі отакі хороші продукти. От отак. Так що ще раз показую отакі хороші продукти. Це продукти від церкви. От церкви продукти. І там вони і роздавали на центральній церкві, що фінська центральна церква. Оце можна було або м'ясо брати, оце я захотіла м'ясо, або упаковка здорова, сосісок, може, кіла два. Ну, на що мені сосиски? Я б їх віддала своїй тій приятельки, а так я скільки тут грам, 600 грам, я половинку зараз положу і супа зварю і поїм. На завтра і післязавтра. Сьогодні. А, ще ж там, що ж там було ще? Я там супа поїла курячого, хороший суп був смачний курячий. Тоді ще можна було або каву, або чай брати, або водичку. І слойонки, хороші слойонки, такі з полуницею зверху, або булочки, або печиво. А для дітей ще й сік давали, тільки не отакий малесенький, це можна було з собою брати, а от такий ото нажимаєш, там такий здоровий балон стоїть і наливаєш. Я не стала ні кави пити, ні чаю, бо дуже жарко. Водички налила собі два стаканчика, ну, один пішла випила, тоді другий, і взяла слоєчку і супа поїла. Хороший суп. Хороший суп мені сподобався з курицею, хороший суп. От, так що, от такі справи. Всього вам доброго, всього вам хорошого, всього вам щасливого, щоб все було хорошо і замечательно. Тримаймось, тримаймось. Все буде Україна. Перемога вже йде. Дуже хорошу техніку дають. Перемога йде. Пока-пока.